Урожаю в саду, коли вже в нас не, нас не хвилює термін очікування, але є прояви хвороб, ви можете обробити препаратами Квадріс або Амістар Голд, і це буде запорука того, що вона зменшить вам ризик грибкових інфекцій навесні. І знову нагадую про мульчування наших рослин. Так, перед зимою ми знову ж таки поновлюємо шар мульчі. Він повинен бути товщиною п'ять-вісім сантиметрів. Це може бути мульча, хвойний опад. Саме це допоможе зберегти вологу при стовбурових колах і від, вбереже від перепадів температур. До того ж, хочу вам нагадати, що опале листя ні в якому разі не можна використовувати як мульчу, бо воно гніє, воно зберігає шкідників і хвороб. Листя ми прибираємо навпаки навкруги наших рослин. А далі ми слідкуємо за погодою, і якщо бачимо,